вісімнадцяте грудня – черговий день спротиву проти проросійської політики уряду за європерспективи. Від сходу до заходу з усіх куточків країни єднаються на Майдані Незалежності у Києві. Центральна площа у облозі, з усіх боків барикади. Мітингувальники кажуть, витримають опір навіть цілої армії беркутівців.
Просто один за одного будемо стояти, триматися, не пускати, Майдан обороняти, та і все. Ми ж не будемо ні, ми зброї не маємо там, щоб нападати, та як беркутці там луплять беззброєних людей.
Андрій Острожний із Батурина чатує на центральній барикаді на Хрещатику.
Ніякими руками і все.
Каже, ніч і ранок пройшли спокійно.
У нас же мир, мирний протест.
Чутки про те, що Майдан сам себе взяв у полон і є ризик опинитися у пастці, спростовує.
Ну, що наше перше завдання? Такої проблеми немає, тому що є вихід, і ми чітко знаємо, що робити з людьми. Якщо звідти наступає, то за сцену всіх. Якщо десь провокація буде всередині, то людей потрібно вивести за барикаду. Противогази є у кожного. Якщо, ну, якщо буде із димом задимленість якась, то противогази є. І чітко знаємо свою, що робити.
Богдан – підприємець із Дрогобича. Каже, заради протесту залишив і родину, і роботу.
В Росії я був кілька разів так само, в Європі був багато разів. Я бачу різницю. Бачу зміни, які там, і бачу зміни, які в Росії. Нічого доброго, зупинятися неможливо далі. Тільки вперед.
Сергій приїхав із Донбасу на барикадах не перший день.
Например, счастлив, что я сюда приехал, я увидел это все отношение.
Каже, такого тепла і позитиву від самих киян і гостей столиці навіть не очікував. З Донецьку хоч і небагато людей, та порозуміння знаходять з усіма західняками.
Я счастлив, что я сюда приехал. У нас на Донбассе, вот я вам объясню, какая э, пропаганда идет, что здесь э, собралась куча националистов. Здесь нельзя разговаривать на русском языке.
Дехто з активістів каже, на Майдані простоїть хоч до п'ятнадцятого року, поки не відбудуться демократичні вибори і не зміниться влада.
Меня сюда по, по зову души я хожу, ну, почти каждый день. Хотя и живу за городом. Мой протест по, за зраду, за зраду евроинтеграции. Вот это мой протест.
Щоб мітингувальники не хворіли, фахівці наглядають за їхнім станом здоров'я. Кажуть, ліків достатньо, хто має ознаки застуди, швидко отримає допомогу.
Ось коробка, я готую септефрил, це від кашля, від горла. Заготавлюємо, ну, щоб одразу чоловік прийшов, сказав свою проблему, ми дали вже зразу йому таблеточку. Також у нас, ну, більше застосовується ось терафлю і там колдрекс, чаї гарячі. Тобто, ну, він знімає зразу Первоначальні симптоми від кашлю та нежиті та грипу.
В цей час лідери опозиційних фракцій розповідають про роботу парламенту. Кажуть, заблокували Раду через проблемний головний кошторис країни.
Як можна навіть теоретично, нам навіть людям, які е, серйозно працюють в цьому напрямку, орієнтуються в тих питаннях, от за такий короткий період часу не тільки ем, ознайомитися з базовою частиною цього документа, з теоретичною частиною, але ще й з тими цифрами.
Я впевнений, що цей бюджет ми можемо проголосувати тільки в одному напрямку, якщо ми будемо ознайомлені з цим бюджетом. Є предусмотрені процедури подачі бюджету і подачі, і процедури голосування за цей бюджет.
Ми вимагаємо відповідно до закону оголосити наступний тиждень пленарним тижнем для розгляду закону про державний бюджет. Ми вимагаємо три читання, як це передбачено по закону. Перше читання повинно відбутися в понеділок або вівторок. Друге читання, можливо, за скороченою процедурою, поставити на п'ятницю наступного пленарного тижня.
Ірина Фомицька, Антоніна Кравченко, Іван Болілий, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.